Я би ще вам задав одне коротке питання, але
Давайте.
е, нещодавно прогреміла е, історія про те, що гвинтокрил, на якому був Володимир Путін під час його відвідин Курської області, обстріляли, але, але не попали е, українські безпілотники. Ви взагалі вірите, що був обстріл? Чи це, скажімо, якась така просто
Пане Олександре, я здивований, що політ фантазій московських політтехнологів не дійшов до того, що Путін з нагана особисто збив п'ять безпілотників.
психологічна фантазія?
Оце мене здивувало. Я пояснюю, чому ця версія була вкинута росіянами. Ну і, до речі, підхоплена нами, ви ж дивіться, ми знов по Путіну трошки не попали. Пам'ятаєте, коли виходили поважні люди з високими погонами? Замах на Путіна.
Так.
Але він був в двохстах кілометрах від місця удару українських Б П Л А. Я такий собі думаю, а куди ви били? І причому, <laughs> розумієте, але це на, наскільки треба не поважати свій нарід, щоб от так подібне гівно втюхувати. Тепер з приводу цього удару Б П Л А по гелікоптеру російського диктатора. Пане Олександр, ну є протокол. Охоронний, ох, він охороняємий об'єкт, номер один.
Так.
Ну якщо москалі під час атаки Б П Л А оголошують план ковер, закривають повітряний простір для цивільних суден, для цивільних, на яких їм, вибачте, по цимбалах.
Так.
Пам'ятаєте той випадок, коли вони завалили кого там над Грозним? А, азербайджанців чи казахів кого?
Азербайджанець, так.
Азербайджанців, здається.
Так, так, Азербайджан.
А, азербайджанців, так. От вам приклад був. А, але вибачте, тут борт номер один, і він на момент атаки Б П Л А в повітрі. Ви кому цей ідіотизм взагалі розповідаєте? Пане Олександр, це на тлі повідомлень про підземні тунелі, підземні залізниці, які ведуть до його об'єктів, правильно?
Так.
Ну то про що казати з його фобією? Я ж кажу, ну добре, що він не з нагану розстріляв всі Б П Л А особисто. Просто, а тепер пояснюю, чому росіяни це вкинули. Візит Путіна в Курську область, що мав показати? Повний контроль над ситуацією з боку центральної влади. Правильно?
Так.
Тим більше сам візит президента мав остаточно поставити крапку в українському контрнаступу в Курській області. Ну це за задумом москалів. Що виходить на момент візиту Путіна? А на момент візиту Путіна прорив в Брянській області Сил оборони України, і стає зрозумілим, що тут вже якби і не до Курської області, тут, тут з Брянської треба щось робити, правильно?
Так.
А Брянська область, це, вибачте, це ліси. Ну це партизанка, вони самі були змушені визнати, що якщо Зе Се У масово туди підуть, то рельєф місцевості такий, що ми їх років десять будемо вибивати звідти. І от уявіть собі, що е, треба робити, е, коли розпіарений е, візит Путіна, який показує стабільність. А тут відбуваються бої в Білгородській і Брянській області. Відповідно, це б'є по його особистому рейтингу, такого собі мачо, правильно?
Так.
Ну, що він дарма з голим торсом скакав на, правильно, на, або там, де там, на гелікоптері він піднімався, чи винищувачі. Йому досі, діду вже років, але хочеться залишатися мачо, розумієте? І от, відповідно, вкидається версія. Володимир Володимирович, чи як його там по батькові, ризикуючи життям на гелікоптері, маневрував між українських Б П Л А. Ну, героїчно виглядає. Так. Росіяни не те схавають. То таке. Але, пане Олександр, це ж підхоплюють українська сторона. Дивіться, відслідкували борт номер один і як маханули, ну, як завжди, не попали, але ж хотіли. <laughs> І оце мене більше, знаєте, ну, ну настільки вже. Ну, нащо гратися от в ці незрозумілі речі? Показати суб'єктність про щодо, власне, можливості проведення операції проти об'єкту номер один. Ну, виглядає недолуго, погодьтеся.
Але ж тоді виходить, що він не може вільно переміщатися.
Звичайно, а хто його вільно перемістить, пане Олександре? Ну хто? То охороняємий об'єкт, ви що? Ну, ну ніхто взагалі, ну тим більше оголошується е, повітряна тривога, хто він взагалі до гелікоптера не підійде, його не пустять просто фізично, навіть якщо він дуже захоче. Є протокол.
Ну, я не, ну, я не впевнений, що, що він сильно рвався. Ну, хіба що не знав.
Так? Ну, обі. Ну, пане Олександре, ну ви бачили, ну, шановні телеглядачі, ну куди він рвався? Ви бачили перемовини, коли проходять стіл, скільки метрів з двадцять
Ну, так.
відстань. І де перемовини постійно? В бункерах, правильно?
А тут, я ж кажу, а тут такий собі мачо і, і вскочив гелікоптер і давай ганяти українські безпілотники. Це, знаєте, мені нагадують е, той фільм Бикова. Е, в бій йдуть.
Відео.
Так, каже, якщо б ви, каже, нижньою білизною не перелякали, <laughs> я би збив ще більше. Так і тут виглядає, що в нижній білизні він заскакує в гелікоптер і починає там, знаєте, е, робити героїчні е, речі. Це реально, оце от, це навіть не ІПСО, пане Олександр, це намагання створити імідж, який вдарив в першу чергу по самих росіян. Але мене росіяни менше пекуть, я ж кажу, нащо це нашим підхоплювати?
Тяжко сказати. Ну, завжди знаходяться канали, які це роблять. На жаль. Е, пане Дмитро, я вам дякую за це інтерв'ю.
На жаль.
Ми дві такі теми зачепили. Перша серйозна, а друга, перепрошую, така трошки попсова.
Нічого, це трохи, щоб розрядити ситуацію, знаєте, бо перша тема була аж занадто серйозна, щоб зрозуміли, що ми теж можемо і пожартувати, і взагалі, і взагалі, шановні телеглядачі, це буде Україна.
Так, е, та, е, так. Так. Е, е, отже, нагадую, це був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Не забудьте підтримати збір на його лікування. Е, все є в описі до цього відео. Е, підпишіться на мій канал, е, на мій другий канал, е, який називається канал вечірніх розмов. Підпишіться на канал Дмитра Снєгирьова. Ну і я теж повторюю, все буде Україна. Дякую.
Так.